Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про іранські протести, російських дисидентів і українську нервову систему. З російського полону визволили двісті п'ятнадцять воїнів, із них сто вісім бійці Азову. Київ віддав Москві Віктора Медведчука в обмін на двісті людей і п'ятдесят п'ять російських полонених в обмін на п'ять українських командирів, які керували обороною Азовсталі. Вони до кінця війни перебуватимуть у Туреччині під протекцією президента Ердогана. Практично всім, кого забрали, потрібна медична допомога. У деяких людей втрата ваги становить по п'ятдесят відсотків і майже всі піддавалися тортурам та знущанням. Але найважливіше, що вони вже в надійних руках українських лікарів і розпочинають процес відновлення. А щодо Медведчука, то в ес бе у заявили, що обмін не перешкоджає розгляду його справ у суді, і це стосується і ухвали рішень, і призначення покарання, і конфіскації арештованого майна. двадцять третього вересня військові ер еф атакували Одесу дронами камікадзе з Чорного моря. зе ес у збили п'ять іранських дронів. Україна позбавила посла Ірану в Україні акредитації, а також суттєво скоротила кількість дипломатичного персоналу посольства Ірану в Києві. Офіційний Тегеран у зв'язку із цим порадив Україні утримуватися від впливу третіх сторін, які прагнуть зруйнувати відносини між двома країнами.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление
Под внешнее управление.
этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
В Міністерстві закордонних справ відповіли, що єдиною третьою стороною є іранські безпілотники, які Україна вже безпосередньо збиває у своєму небі. Тегеран несе повну відповідальність за руйнацію відносин з Україною. Віталій Кім показав російський тигр, який вдалося купити у окупантів.
Ну вот он, этот тигр, который приехал э, уже не отжатый, а куп- купленный. Э, подробности вот здесь.
Повідомляється, що за броньований автомобіль заплатили п'ять тисяч доларів. Добре, що бургери коштують не так багато, хоч і подорожчали. У Києві відкрився McDonald's. Спочатку працюватимуть лише три заклади і виключно на доставку, а повноцінно запрацюють уже в жовтні. Приблизно за тиждень запрацюють іще сім ресторанів McDonald's у Києві, і після цього за два місяці поетапно відкриють решту закладів у столиці та інших містах на заході України. Окрім Макфлурі, нервову систему українців потішить іще одна новина. В Де Ес Ен Ес повідомили про завершення тестування системи оповіщення. Надалі вона перейде у дослідну експлуатацію і буде використовуватися для надсилання реальних сигналів про загрози для українців. Тож наступного разу, коли почуєте цей сигнал, ідіть не по меми, а по тривожну валізку. А по лайк і репост цього відео раджу йти прямо зараз, щоб не забути. Можна ще коментар лишити і навіть підписатися на мої соцмережі, лінки є в описі.
Путін оголосив часткову мобілізацію в Росії. Російський міністр оборони Сергій Шойгу оголосив, що в рамках часткової мобілізації до армії планують призвати триста тисяч людей. Однак сьомий пункт наказу, в якому йдеться про кількість призовників, прихований під грифом для службового користування. І якщо там дійсно це число, то в чому сенс засекречувати? Видання «Нова газета» стверджує, що в наказі йдеться про мільйон, але яка різниця? Висновок все одно один.
Шо там по русні?
Русні пизда.
Щоб стовідсотково зібрати аншлаг на концерті Кобзона, Путін підписав закон про позбавлення волі на десять років за відмову брати участь у бойових діях, добровільну здачу в полон, дезертирство та неявку військовослужбовців на службу. А як ми добре пам'ятаємо, в російську армію активно мобілізовують зеків.
Здесь мой позывной Гуф. Я с колонии К один с Республики Карелия.
Безпрограшна схема. До речі, Кадиров заявив, що в Чечні не буде мобілізації, бо республіка уже перевиконала план. Тож города невест все ж будуть мати женихів, кадирівці. Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас заявила, що країна не переховуватиме у себе громадян Р Ф, які тікають від мобілізації. Кожен громадянин відповідальний за діяння його країни, і громадяни Росії не виняток. Тому ми не дамо притулок російським чоловікам, які біжать зі своєї країни. Вони мають виступити проти війни. Латвія та Литва теж оголосили, що не будуть надавати притулку росіянам, що тікають від мобілізації. А от Німеччина натомість заявила, що готова прийняти російських дезертирів, бо їм загрожують суворі репресії. До того ж, Бундестаг не зміг проголосувати за пропозицію щодо негайного постачання танків та бронетехніки до України. Причому промислова група ка ем ве уже домовилася про поставку в Україну ста леопардів два А сім, і перші танки могли бути доставлені уже через тридцять шість місяців після укладення контракту. Однак заявку на експорт має підтримати уряд. І він цього не робить. Крім оголошення про збільшення заміни синів на лади, Путін наголосив, що в разі загрози територіальній цілісності Росія готова використовувати всі наявні в себе засоби.
Это не блеф.
Вочевидь, ядерний шантаж таки на декого подіяв, бо верховний представник Є С із зовнішньої політики Жозеф Борель сказав, що не варто недооцінювати погрози і варто досягти дипломатичного рішення, яке збереже суверенітет і територіальну цілісність України. В Ірані тим часом тривають протести. шістнадцятого вересня двадцятидворічна мешканка Ірану Махса Аміні померла після того, як була затримана поліцією через неналежне носіння хіджаба. Відповідно до ісламського закону шаріату, жінки зобов'язані покривати волосся та носити довгий вільний одяг, щоб приховати свою фігуру. Порушницям загрожує публічна догана, штраф або арешт. Поліція Ірану повідомила, що в дівчини стався серцевий напад, проте родичі заперечують, що вона мала будь-які захворювання серця, а свідки стверджують, що Аміні побили у фургоні для затриманих, і в госпіталь її доставили уже з травмами голови. Після загибелі дівчини в Україні почалися протести проти свавілля правоохоронців. В Тегерані студенти вийшли на мітинг із плакатами «Жінки, життя, свобода. Я не хочу померти». У місті Сенандедж для розгону демонстрантів поліція застосувала сльозогінний газ і водомети. А тепер погляньте, як виглядають протести на Росії.
Оце дійсно опозиціонери і дисиденти? У Єкатеринбурзі група чоловіків із рашистською символікою намагалася спровокувати протестувальників проти часткової мобілізації на сутички, але була затримана разом із учасниками мітингу.
Мы не лохи, мы не черти. Мы поедем все и будем защищать Россию. Нам
A few moments later.
Я ветеран.
Лишень погляньте, що один із них гордо сказав.
Вы за мобилизацию?
Я да.
Вы готовы воевать?
Я завтра уезжаю.
Куда? В какой город?
В Украину. Какая разница?
Якщо його дійсно пустять в Україну завтра, то вже післязавтра він повернеться на батьківщину в мішку. До Умані вже прибули понад двадцять три тисячі хасидів на щорічне святкування Рош ха-Шана, єврейського Нового року.
Слава Україні! Героям слава!
Паломники стверджують, що демонструють віру в Зе Ес У і знають, хто такий Путін.
What do you think about Putin?
What you say, Putin?
Putin.
Putin, Putin, Хуй, сука, сука, блядь, Путин.
Oh.
Представник Червоного Хреста закликав тайців не продавати нирки заради покупки iPhone чотирнадцять. У відомстві нагадали, що це нелегально, на випадок, якщо у когось виникне така ідея. А почалося все через ось такий вірусний маркетинг. Зображення потрапило в тайську мережу через веб-сторінку з мемами, але офіційні особи, мабуть, не мають почуття гумору і натомість закликали охочих реєструватися в центрі донорства органів Тайського Червоного Хреста, щоб стати донорами після смерті. А на цьому з новинами тижня поки все. Розповідайте в коментах, в якій ви команді Android чи iOS, обов'язково підписуйтеся і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Та допомагайте Зе Ес У. Лінки на фонди, яким я довіряю, як завжди, є в описі, а ще там є джерела інформації для цього відео. Па-па!